Дівчатка, всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія, мене звати Тетяна. Сьогодні відео буде <clears throat> про традиції, українські традиції, про те, що <clears throat> треба передавати вашим дітям обов'язково, тому що вони передадуть своїм. Якщо ви цього не зробите, знов буде Україна в цьому полоні 30-річному, в якому знаходиться і досі. А я би хотіла, щоб Україна була країною, на яку рівняються, <clears throat> не знаю, як українською всі інші, і розповідають, як треба мати цінності. Значить, в цьому році <clears throat> ми йдемо з дітьми щедрувати і будемо <clears throat> співати колядки, щедрівки. І для цього ж нам, звичайно, потрібен <clears throat> ось такий атрибут. Це зірка. Тела Артіс нарисувала. Ось ще є. І ще має бути коза. У мене є, я проводила свято для своїх дітей, учнів, і я була саме козою. Зараз покажу, <clears throat> як я це робила. Ну, я вставлю фотографію. Ми запрошували фотографа, робили свято для дітей. Вони були дуже задоволені. І я покажу і розповім вам сайт, де можна це придбати. Ну, я там покупала, скажімо так. Ось так вони називаються, дівчата. Я в інфобоксі залишу посилання. Ось так зараз. О, видно. Ось сюди переходьте. Це авторські розробки. В них є і маски, і зірки, <clears throat> І так далі. Так, вона мені прислала у подарунок, так як відео у нас називається "Подарунки та покупки". Покупки не було, чи було? А ось подарунок був ось таку. Вона мене прислала заготівку у подарунок, хоча сама маска коштує 800 гривень. Вона мені прислала, треба її було розфарбувати. І ось що в мене вийшло, подивіться. Це була маска на паличках від суші. Бачите? І ось така получилась класна коза. Мені треба була біла, тому що в мене хустинка на голові була біла. Тому я обрала білу. Но буду робити ще і іншого кольору. Рожева там мені подобається також. Значить, шуба кози, я вивернула свою дубльоночку, і оце була в мене така шубка кози. Вийшло гарно. І саме головне, що це все було про мене і моє. Дівчата, я рекомендую зайти на їх сайт. І ще в інфобоксі залишу, на YouTube-каналі є один канал, мені дуже він подобається, він розповідає про українські традиції. І перейдіть, послухайте, воно там відео 8 хвилин, по-моєму, чи 5. Дуже коротко, стисло, що треба обирати, ялинку чи дідух, що це таке дідух і що це таке павука з соломи. На моєму каналі теж є, я показую детально, як робити павуку. Я залишу посилання на це відео в інфобоксі. Так, і ще в мене була зірка різдвяна. Значить, дивіться, вона на підшипнику. Її мені ще треба розфарбувати до 13 січня, тому що ми 13-го підемо щедрувати <clears throat> по родинах, які забажали серед моїх дітей. Ось тут підшипник, син мені закрутив, вона обертається. Дивіться, ось тут я зроблю нижче. Вона ось так обертається. Вона зі стрічками, дивіться, які вони яскраві. Дуже мені сподобалось, дітям дуже сподобалось. І тут дзвоники. Дзвоники взяла, дівчата, пам'ятаєте, із вдохновення були такі дзвоники, зараз покажу їх. Так, дівчата, оце я маю на увазі. Пам'ятаєте, оцей магнітний тримач. Ось такий він. І ось цей дзвоник від вдохновення. Оці колокольчики я взяла, вони з часом потемнілі. Мені не подобається, які вони стали. Я їх відрізала, ну, з іншого колокольчика, цього дзвоника, і повішала на зірку.
Помните, какой был бум, мы все их вышивали, як друг друга копировали, как те обезьяны. <clears throat> Так. І ось така в мене була перука моя, ви всі знаєте, да, що взагалі зі мною. Ось така в мене була перука. І на цій перуці була ось така хустина. Цю хустину мені подарувала моя подруга з нашої команди Mary Kay. Дівчата, я займаюся Mary Kay. Якщо комусь цікаво, хтось шукає, не знає, де купити, будь ласка, звертайтесь до мене, підскажу, допоможу купити. Так. Ось така хустина. І ця хустина, як ви розумієте, дуже гарно ось сочеталась з цією маскою. Ось так це було. Хустинка біла, квіточки тут ці помаранчеві, соняхи, і тут ось цей рум'янець, начебто сонях. Ну вау. Да? Клас. Це шовкова хустина, мені дарувала Світлана Приходько з моєї команди Скарби нації. Минутка реклами на моєму каналі. Якщо вам хочеться долучитися до команди Скарби нації Mary Kay, будь ласка, пишіть мені в коментарях або заходьте до мене в Інстаграм і долучайтесь до моєї команди. Коштує лише 900 гривень, а все життя ви будете покупати за гарною ціною якісні продукти. Mary Kay. Звертайтеся на канал Вільна Мрія. <laughs> До Тетянки. Щедрий вечір, люди, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. І далі я була зіркою, <clears throat> ось така, ось такі стрічки я тут навішала. Ці всі стрічки, дівчата, ви купуєте подарунки, вам дарують подарунки, всі горішки, якісь тістечка. Та й наші набори запаковують Марія Юркевич, я знаю, у стрічках. Ці всі стрічки я збираю, і ось вони мені всі пригодилися на цю палицю. Палиця кріпиться на подшипник, ось тут в палиці йде отвір, і ось така деталь. Раз, два, три, чотири. Чотири деталі йде в наборі. Далі тут нанесенка йде, тобто вона є принтована, є не принтована. Я придбала принтовану, а маску мені подарували. Маски теж є принтована, є не принтована і є вже розфарбована повністю. Я взяла не принтовану, а маску мені подарувала хазяйка, за що дуже їй дякую. Посилання на інстаграм залишу. Так як мені вже свято було завтра і мені вже треба було В жопі динаміт он уже горить, девочки, що називається. То мені було вже срочно, то я відклала зимову авантюру від Tela Artis, представляєте? І швидко давай робити зірку та маску. Ось. Вдягнула свою сукню, так як вони мені тримали на гормонах, я набрала вагу. Зараз я толстая бегемотиха такая, ну, очень симпатичная, девочки. <laughs> Вот. І це єдина сукня жовта, в яку я зараз можу засунути свою вот эту прекрасну п'яту точку великолепну. <laughs> Тому я була в жовтій сукні, в білій хустині з цією зірочкою. Ну, що я вам скажу, вся адміністрація фотографувалася зі мною, да. Я була яркой такой девочкой, хоть и толстенькой. <laughs> Ось так. Зірка є на підшипнику, розфарбую її. Ось така заготовка. Іде товстенька. Начепила стрічки різнокольорові. Вона обертається, дзвенить, всіх поганих відганяє. Павука у нас була із соломи. Дідух у нас був, у мене і тут дідух є. Зараз ось так ближче покажу вам це просо, жито. Ось так. Дівчата, я не хочу, щоб це відео було довгеньким, тому швиденько. І отут дзвоник такий фіолетовий. Видно вам? Ось так це все виглядає. Зайдіть на їх сторінку, у них там все яскраво, дуже класно. Я, якщо б не мало роботи, я б поїхала на цей кураж. У них кураж був. Дівчата тільки з потягу злізли, і я вже пишу, давайте мені срочно, бо мені на свято. Вони мені швиденько відправили, ще й подарок поклали. Написали дуже приємні слова. Дякую вам, що ви продовжуєте українські традиції, розповідаєте про них дітям. Ми це дуже цінуємо. І ще й поклали мені подарок. Боже, як мені було приємно, дівчата. Дуже-дуже. Так, ще покажу вам, дівчата, витинанки. Витинанки і вставлю фотографії. Дивіться, витинанка — це теж українська традиція. Дар'я Альошкіна дуже у нас сама, ну, успішна в этом плані. Показує ці витинанки. Витинанка — це з бумаги витинається. Ну, наприклад, це в мене до Дня матері я витинала. Оце Де і буде там День матері. Далі в мене є на вікнах, я прикрашила всі вікна, вставлю вам фотографію. Далі я роблю ось такі листівки цієї ж техніці витинанка. Дивіться, ви берете, витинаєте з білого листа.
А потім підкладаєте під нього, в даному випадку, жовтий. Дивіться, бачите? Це білий. Вирізала ось так ножиком на коврику восстанавливающим. Приклала на жовтий лист і ось так це виглядає. І роблю такі листівочки <clears throat> своїми руками. Так, про витинанки сказала, про павуку теж сказала, показала вам, яка павука в мене. Зараз ще раз ближче. Ось така в мене різдвяна павука із соломи. Теж на моєму каналі є, як цю павуку робити. Переходимо до подарунків. В подарунки знову ж від нашої Світлани, від Mary Kay команди. Светлана Приходько, тебе привет, обожаю ее. Очень-очень тебя люблю, Світуля. В пару до мого ось цього мілхілу я отримала від неї оцей мілхіл. Це серія Jim Shore в мене ніколи не було. В мене тільки є, я вам показувала залишки. Но залишки це ж не набір. Тобто мені треба перенабрати, зробити собі сагу. І в мене ось такий набірчик, ось його артикул. Ура! Ура, ура! Тепер в мене є ось такий подаруночок. Ще вона мені подарувала блеск от Mary Kay. У меня как раз заканчивается. Вона обалденно пахнет і обалденно працює. Виконує свою роботу на 100%. І вона подарувала мені ось таке мило. Воно зроблено на Закарпатті. Подивіться, ну це ж логотип просто мого каналу. Да? Подивіться, клас, вільна мрія, летить куди хоче і виконує свої мрії. Ну, а саме, що мене в саме серце, дівчата, воно пахнюче дуже, дуже-дуже. Що я хочу сказати, це ручна робота і виробник, подивіться, місто Хуст. Це там, де я була на Закарпатті, відпочивала осінню, ну, восени цього року. Ось так воно, така етикеточка. Аромат. Це мені подобається, як ці долонки розфарбували. Ну, клас. Отакий я отримала. Ой, просто прелість. Дякую, Світуля, тобі. І в мене ще є від Світулі подсвечник, девочки. Сейчас не буду его нести. Там гном, я гномов не люблю. Якщо сину сподобається, то буде. Тобто в мене тепер буде ось такий пара. Бачите? Клас. Все, на цьому все. Продовжуємо з вами Йти вперед, не здаватися. Дякую за перегляд. Бажаю вам здійснення мрій. Напишіть мені, чи поставили вже ви дідуха. Якщо ви не поставили, не замовили, пишіть мені, я дам посилання, де можна замовити дешево, не за 1000 і не за дві, як зараз везде гребут. Ви ж понимаете, їм до 1 января треба срочно с вас содрать деньги. А я вам покажу, де можна придбати дешево. Далі. Робіть дідухи, робіть павуку, приділяйте час своїм дітям обов'язково, тому що час летить швиденько і це треба зробити вже зараз. Робіть, будь ласка, різдвяну зірку, робіть собі маски, одягайтесь козою, маланкою перевдягайтеся, ідіть щедрувати, даруйте один одному добро, тепло. Тому що хто ж ми без тепла, дівчата? Хто ми? Звірі якісь? Тому прощайте, допомагайте. З наступаючим вас Різдвом та Новим роком. Ми ще з вами побачимо, це я так просто к слову. Беріть, переодягайтеся, я вам покажу, як я малювала, а ви мені напишіть, як вийшло. Павук. <laughs> Дуже вкусно. На все добре, до побачення, пока-пока.